Вітаю! Я Олена Можайкіна. В межах навчального курсу «Етичні вимоги правничої професії» пропоную вашій увазі ознайомитися з історичним нарисом, а саме етичними поглядами Арістотеля. За переконанням багатьох вчених, саме Арістотель є родоначальником етики. Зараз ви бачите на екрані твір відомого художника Рафаеля «Афінська школа», яка зображена на Сикстинській капелі у Ватикані. В центрі картини дві чоловічі постаті – це Платон та Арістотель. Як ми бачимо, в руках Арістотеля книга. Якщо ж збільшити зображення, то ми побачимо, що Арістотель тримає в руках книгу під назвою «Етика». Тож давайте ознайомимося з основними етичними вченнями Арістотеля. І в першу чергу звернемо увагу, що Арістотель поділяв усі науки на три види. Перший вид – це теоретичні науки, другий вид – це практичні науки, і третій вид – це творчі науки. Практичні науки, на думку Арістотеля, мають на меті здійснення вчинків. І саме тому він відносив етику до практичних наук. Як і будь-яка наука, етика має свій предмет. То що ж розуміє під предметом етики Арістотель? Він говорить, що етика як наука спрямована на благо, яке є метою або користю.
В той же час він говорить про те, що є чотири основні цілі, на що може бути спрямоване благо. Перша ціль – це задоволення або насолода. І Арістотель каже, що задоволення не може бути метою людських устремлінь. Навіть говорить про те, що життя в задоволеннях – це життя рабів або тварин. Друга ціль – це повага або визнання. Вчений також зауважує, що це не може бути метою, оскільки благо передбачає щось таке, що належить самій людині і не може бути відчуженим. А от повага, визнання йдуть від інших, тобто залежать від когось. Третя ціль – це споглядання. В розумінні Арістотеля споглядання – це займатися науковою діяльністю, тобто проводити дослідження, спостерігати, аналізувати, порівнювати. І четверта ціль – це багатство або користолюбство. І отут Арістотель наголошує, що багатство не може стояти на одному рівні з попередніми цілями, оскільки багатство може бути тільки засобом і не може бути самоціллю. Тож, Арістотель вважає, що основною метою етики є щастя. А щастя – це діяльність. У кожного є своя функція в житті, своя діяльність, своє призначення. Наприклад, очі. Вони призначені для того, щоб дивитись, бачити. Вуха мають свою функцію чути, слухати. Руки призначені для того, щоб хапати. А щастя для людини наступає тоді, коли вона досягає своєї мети.
а мета – це діяльність. І, на думку Арістотеля, етика повинна допомогти людині або людству в цілому зрозуміти своє призначення в цьому житті. Досить часто, коли ми говоримо про етику, звертаємо увагу на людські чесноти. Арістотель також зауважив, що чесноти або доброчесність – це досконалість. І він говорить, що чесноти не можна вивчити теоретично. Вони набуваються в процесі досвіду. Наприклад, якщо ви хочете бути щедрим, говорив Арістотель, робіть щедрі вчинки. Це саме стосується і таких чеснот, як справедливість, поміркованість. До речі, Арістотель вважав, що етику повинні вивчати не молоді люди, а вже люди з досвідом, тому що досвід передбачає здійснення цілої низки вчинків. Давайте звернемо увагу також на етичні чесноти. За переконанням Арістотеля, етичні чесноти знаходяться посередині між надлишком і нестачею. Пам'ятаєте такий крилатий вислів «золота середина»? Цей вислів також належить Арістотелю. І от якщо говорити про цю середину чеснот етичних, то щедрість – це середина між скупістю та марнотратством. І наостанок хотілося б завершити цитатою видатного вченого: «Досконалість – це не разова дія, а звичка». На цьому завершую. Дякую за увагу. До зустрічі!